Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як комп'ютерна мережа, локальні та глобальні мережі. У своїй повсякденній діяльності людині доводиться постійно передавати та отримувати повідомлення. Обмін повідомленнями можливий між людьми, наприклад, під час бесіди, між людиною та твариною, наприклад, під час дресирування собаки, між людиною та автоматичним пристроєм, наприклад, під час отримання грошей у банкоматі. Ще одним із засобів обміну повідомленнями є комп'ютерні мережі. Комп'ютерна мережа – це сукупність комп'ютерів та інших пристроїв, що з'єднані між собою для обміну повідомленнями та спільного використання пристроїв, програм і даних. До комп'ютерної мережі можна підключити, крім комп'ютерів, принтери, веб-камери, сканери та інші пристрої. Приклад з'єднання пристроїв в комп'ютерну мережу. Тобто, у нас є такий девайс, чорненький, всередині стоїть, який називається маршрутизатор, або, іншими словами, роутер. До нього зазвичай може бути з'єднання як проводне, так і бездротове. На прикладі на малюнку у нас дротовим з'єднанням приєднані ноутбук та системний блок комп'ютера. Бездротовим з'єднанням приєднано планшети, телефони, годинник, сканер та принтер. Ці з'єднання можуть змінюватися, але це лише приклад. Завдяки використанню комп'ютерних мереж користувачі можуть отримати доступ до потрібних даних на інших комп'ютерах. Крім того, економляться кошти на придбання програм та обладнання, яким можна спільно користуватись по мережі. Залежно від кількості комп'ютерів у мережі та площі, на якій вони розміщені, розрізняють локальні мережі та глобальні мережі. Ви вже працювали з комп'ютерною мережою інтернет і знаєте, що вона з'єднує мільйони комп'ютерів різних куточків світу. Тому інтернет називають глобальною мережею. Мережу, яка з'єднує комп'ютери та інші пристрої, що розташовані на порівняно невеликій відстані один від одного, як правило, в межах однієї або кількох сусідніх будівель, називають локальною мережею. Локальні мережі створюються для потреб закладів освіти, банків, супермаркетів тощо. У локальній мережі може бути від 2 до кількох тисяч комп'ютерів.
І приклад локальної мережі на прикладі будинку такого, де у нас в одному приміщенні два комп'ютера, в іншому два, знизу у нас наче бібліотека, там один комп'ютер, і праворуч два комп'ютера. До того ж комп'ютери, сканер, ой, вибачте, принтер, веб-камера тощо, все це з'єднується з нашим маршрутизатором. Для побудови локальної мережі потрібно кожен комп'ютер з'єднати зі спеціальним пристроєм, призначеним для пересилання даних між комп'ютерами. Такі пристрої називають комунікаційними. З'єднання здійснюється дротами або ж бездротовою технологією. Кожен комп'ютер в мережі має ім'я. Наприклад, комп'ютер, з яким працює вчитель, може мати ім'я Teacher. Учнівські комп'ютери в кабінеті інформатики номер 42 можуть мати такі ім'я, як 4201, 4202, 4203 тощо. Щоб дізнатися ім'я комп'ютера, з яким ви працюєте, слід відкрити вікно програми «Провідник», вибрати значок «Цей ПК» в лівій частині вікна, вибрати кнопку «Властивості», переглянути запис у рядку «Ім'я пристрою» у вікні «Настройки», що відкриється. Визначити імена інших комп'ютерів, підключених до локальної мережі, можна, вибравши в лівій частині вікна програми «Провідник» значок об'єкту «Мережа». Отже, для перегляду списку імен комп'ютерів, підключених до локальної мережі, нам потрібно відкрити папку «Мережа» або у вікні провідника обрати папку «Мережа». В кабінеті інформатики комп'ютери, за яким працює учень, називають локальними, а будь-який інший комп'ютер в мережі віддалений. Наприклад, для вчителя віддаленими є учнівські комп'ютери. Щоб користувачі могли працювати з файлами та папками, розміщеними на деякому віддаленому комп'ютері в локальній мережі, до цих файлів і папок має бути доступ відкритий. Доступ може бути повним або ж частковим. При повному доступі всі користувачі мають право вносити зміни до файлів і папок і навіть видаляти їх. З частковим доступом користувачі мають право лише переглядати вміст папок і файлів та копіювати їх на локальний комп'ютер.
Щоб переглянути список папок будь-якого комп'ютера, потрібно виконати такий алгоритм. Відкрити вікно провідник, знайти об'єкт мережа, двічі клацнути на ярлику потрібного комп'ютера. Операції над файлами та папками в будь-якому комп'ютері в локальній мережі виконуються за відомими вам алгоритмами. Створювати, перейменовувати та видаляти файли та папки в папці на віддаленому комп'ютері можна, якщо до цієї папки відкрито повний доступ. Об'єкт, видалений на віддаленому комп'ютері в мережі, не потрапляє до кошика, тому його неможливо відновити стандартною операцією відновлення з кошика. Комп'ютерна мережа у нас буває локальна та глобальна. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати параграф 2.1 сторінки з 52 по 61. І на цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу!